Пів тисячі хворих на туберкульоз за минулий рік. Кількість нових випадків цього захворювання на Прикарпатті б'є рекорди, кажуть медики. Що стало причиною спалаху, знає наша Ольга Бабенко.
Лідер по захворюваності – Івано-Франківський район. Тут недугу діагностували у майже двох сотень людей, а це понад тридцять відсотків від загальної кількості хворих.
Ми відмічаємо підвищення захворюваності на туберкульоз на двадцять чотири відсотки. Взагалі, якщо проаналізувавши ситуацію до ковіду, то за два роки ковіду і два роки повномасштабної війни ми маємо дуже сумну статистику, на жаль, і зростання захворюваності на туберкульоз з двадцятого року на шістдесят два відсотки.
Одна з основних причин росту захворюваності – війна в країні, каже медикиня.
Фактори ризику, при яких людина може захворіти на туберкульоз, це є недоїдання, стреси, якісь переживання, фізичні перенавантаження, скупчення людей в одному місці. Ну і, звичайно, це все відбувалося в нашій державі протягом останніх двох років.
Пані Надія – лікарка. Жінка каже, відколи у медзакладі з'явилося оновлене устаткування, зокрема й портативний рентген-апарат, виявляти недугу вдається значно швидше.
Ми зробили вже тридцять вісім знімків важкохворим пацієнтам. Утримуємо дуже високоякісне зображення, діагностуємо дисеміновані туберкульози з розпадом, пневмоторакси. Навіть був у нас пацієнт з переломом, ну, хворий на туберкульоз і мав переломи тазової кістки і, і робили і на кістки. Дуже хороша якість, плюс він малодозовий.
Отриманий знімок лікарка переглядає на моніторі комп'ютера. Каже, більшість лежачих пацієнтів не вдалося б якісно продіагностувати зі звичайним обладнанням, а для отримання точних результатів хворий має здати необхідні аналізи. У цьому приміщенні медики проводять лабораторні обстеження. Саме тут вони виявляють мікобактерії в організмі хворого.
Це наша основна робоча кімната. Тут поступає матеріал, тут ми його приймаємо. Відразу він в боксах, в біксах поступає сюди в ламінарну шафу. Весь заразний матеріал у нас в шафі біологічної безпеки. Там тільки отак от привідкривається скло, ми туди тільки руки і все.
Повний аналіз медики роблять тоді, коли при первинному дослідженні виявляють збудника.
Здаємо кроту на GeneXpert спочатку. Якщо це хворий, який ніколи не хворів, ніколи не лікувався. Якщо ми виявляємо GeneXpert позитивний, ми доробляємо всі результати. Але в перший день є, чи є мікобактерія, ми знаємо, і чутливість до основного протитуберкульозного препарату.
А ще лікарі наголошують на важливості щорічних обстежень, адже, за їхніми словами, лікувати туберкульоз значно легше на початкових стадіях.